Біблія для дітей. Завоювання Єрихона. Ісуса Навина, розділ 6. Ісус Навин мріяв завоювати Єрихон якомога швидше. Молився до Бога про допомогу. У відповідь на молитву Бог дав йому неймовірний план. Наступного дня армія вишикувалася в єдину лінію. Попереду стояли священники, які несли ковчег заповіту, а тоді Ісус Навин зі своїми вояками. Мешканці Єрихону побачили армію і налякалися. Вони боялися за власне життя, бо знали, що Бог на боці ізраїльтян. Однак ізраїльтяни не напали на місто, натомість мовчки обійшли мури. Мешканці Єрихону не могли зрозуміти, що відбувається. Сотні тисяч солдат марширували в тиші. Чутно було лише звук музичних інструментів, на яких грали священники. Вони марширували довкола Єрихону 6 днів, а на сьомий день обійшли місто 7 разів. Сьомого разу вони закричали так голосно, як могли, і стіни Єрихону впали. Бог вчинив ще одне велике чудо. Ізраїльтяни увірвалися до міста. Лише родина Рахави уціліла того дня.